Вітаю вас, мої приємні молоді люди. Ви на каналі Allo Pavlo News, і сьогодні ми поговоримо про цікаве зі світу ігор. А ви заваріть собі чайку, візьміть печиво або цукерок. Також не забувайте поставити лайк, написати будь-який комент та підписатися на канал. Підтримайте український контент. Смачного та приємного перегляду. На стенді Xbox в рамках Gamescom 2023 буде понад 30 тайтлів, включаючи Starfield і S.T.A.L.K.E.R 2. Microsoft офіційно підтвердила свою участь у майбутній виставці Gamescom 2023, а також повідомила, що стенд Xbox буде найбільшим за всю історію платформи. Ігровий підрозділ Microsoft обіцяє на своєму стенді понад 30 тайтлів. Зі сцени відвідувачам покажуть нові кадри Starfield, Forza Motorsport, The Elder Scrolls Online та Microsoft Flight Simulator. Понад 25 тайтлів будуть доступні для гри. Серед них це S.T.A.L.K.E.R 2, Payday 3, Armored Core 6, Cyberpunk 2077, Phantom Liberty та багато інших. При цьому Microsoft обіцяє транслювати важливі анонси та показувати у прямому ефірі по всьому світу. Компанія повідомила, що на глядачів чекатимуть 3 дні ефірів тривалістю 3 години кожен. Gamescom 2023 повинен пройти в Кельні з 23 по 27 серпня та 22 серпня конференцію відкриє Джеф Кілі традиційним заходом Open Night Live. Що ж це значить для S.T.A.L.K.E.R 2? Невже ми з вами зможемо пограти у гру вже у грудні цього року? Бо до цього часу ігровий процес S.T.A.L.K.E.R 2 публіці не був доступний. Я вважаю, що це дуже добрий знак для дати релізу, яку вже переносили кілька разів. Перша конкретна дата, як ми з вами знаємо, була 28 квітня 2022 року. Але розробникам довелося перенести на грудень 2022 року. Проте затримки, як ми знаємо з вами, пов'язані не лише з розробкою. Студії довелося переїжджати через вторгнення Російської Федерації на територію України у лютому 2022 році. В результаті робота над грою відновилася тільки наприкінці травня, принаймні частково. Наразі S.T.A.L.K.E.R 2 планується до релізу наприкінці 2023 року, але є великий шанс перенесення на 2024 рік, навіть незважаючи на наявність грабельної демо. Red Dead Redemption вийде на PlayStation 4 та Switch вже 17 серпня. Компанія Rockstar Games анонсувала перевидання Red Dead Redemption. На жаль, великий шанс, що фанатів чекає розчарування. Гра відвідає тільки PlayStation 4 і Switch, а помітних поліпшень автори не обіцяють. Наступні версії містять основну кампанію та доповнення Undead Nightmare, де ви зіткнетеся зі зомбі. Мультиплеєр в комплект не входить. За портування відповідає команда Double Eleven. До цього вона займалася консольною версією Rust і прикладала руку до Minecraft Dungeons. Rockstar описує першу частину RDR так.
Red Dead Redemption – це одна з найуспішніших ігор в історії, яка отримала близько 170 нагород у номінації «Гра року». У ній розповідається про колишнього бандита Джона Марстона, який подорожує простором Америки та Мексики, полюючи за своїми колишніми спільниками зі знаменитої банди Ван дер Лінде заради порятунку своєї родини. Пориньте в історію, дії якої починається відразу після подій гучного хіта 18-го року Red Dead Redemption 2. Епоха ковбоїв завершується, а Марстон має знайти людей, яких він колись називав друзями – Білла Вільямсона, Хав'єра Ескуайлу і ватажка банди Дача Ван дер Лінде. Red Dead Redemption для PlayStation 4 та Switch стартує 17 серпня у цифрі та 13 жовтня у фізичному вигляді. Ціна $50. На Xbox One та Series вестерн доступен у режимі зворотної сумісності з Xbox 360.
Рептилія, Ашра та Хавік у соковитому трейлері Mortal Kombat 1. NetherRealm Studio представила ще один трейлер Mortal Kombat 1, у якому підтвердила появу Рептилії, Ашри, Хавіка та Сарини. Остання виступить як камео-бієць. Головними героями ролика стали вигнанці. Рептилію не прийняли родичі через уміння перетворюватися на людину. Сестри демониси Ашри буйно люті через те, що вона очистила свою душу від зла, а Хавік – бунтівник з деспотичного світу Сейдо. Ключові механіки та прийоми згаданих вище героїв залишилися на місці. Наприклад, рептилія може ставати невидимим, плюватися кислотою і приймати свій лусковитий вигляд прямо під час сутички. Тим часом Хавік все ще займається самобичуванням і витворює немислимі речі зі своїм тілом.
Нагадаємо, Рептилія вперше з'явилася в оригінальній Mortal Kombat як секретний бос. Ашру і Хаві ввели в Mortal Kombat Deception, а Сарін в Mortal Kombat Mythologies. Проте зіграти за неї дозволять тільки в Mortal Kombat Tournament Edition. Mortal Kombat 1 випустять 19 вересня на ПК, PlayStation 5, Xbox Series і Nintendo Switch. А також нагадаємо, що наближається бета-тест для власників попереднього замовлення на PlayStation 5 і Xbox Series. Його проведуть з 18 по 21 серпня.
Трейлер першої хвилі PvE місії в Overwatch 2 та короткометражка про Sojourn. Blizzard у поті чола готується до шостого сезону Overwatch 2 під назвою «Вторгнення». Серед нововведення глави є сюжетні PvE місії, якими і присвячений свіжий трейлер. Також команда змонтувала короткометражку про капітана Соджорна. Поки ролик показують лише у грі, але користувачі вже вивудили його звідти. Перша хвиля сюжетних завдань розповість про протистояння групи розумних роботів «Нуль секторів» та організації Overwatch. На відео можна побачити Лусіо, Бригітту, Торбйоня, Гензі та інших. Раніше Blizzard розповідала, що у подібних місіях будуть задіяні лише певні герої, а не весь ростер. Також мова заходила про битви на масштабніших картах. Схоже, місце розчистили для більших ворогів. Така механіка якраз засвітилася в кадрі.
Крім того, стало відомо, що актор і реслер Джон Сіна є хакером Енігмою. Цей таємний персонаж допомагає Overwatch. Представник Blizzard уточнив, що сам Сіна в шутері не з'явиться. Зірку залучили виключно у рамках рекламної кампанії. На честь виходу короткометражки «Призначення» в Overwatch 2 почалася міні-подія. Вона завершиться із запуском наступного сезону. За виконання завдань можна отримати значок «Помста», графіті «Знову в бій», емоція «Рохот» та найкращий момент матчу «Оптика». Вторгнення стартує 10 серпня. Для глави заготовили три завдання, кожне з яких розгорнеться в окремій локації. Це Торонто, Ріо-де-Жанейро та Гетерборг. Доступ до контенту відкриється після покупки спеціального бандла, до якого також включно 1000 монет, легендарний скін на Sojourn та вічний доступ до героїні. Безкоштовний контент теж завезуть. Це кооперативний режим, новий PvP режим та герой підтримки та інше.
Сіквел Hogwarts Legacy вже знаходиться у розробці. Навряд чи хтось сумнівається у тому, що магічна пригода Hogwarts Legacy отримає сіквел. Проте вакансія, розміщена компанією Warner Bros. Games, вказує на те, що продовження вже знаходиться у розробці. У оголошенні про пошук молодшого інженера-програміста зазначено, що працювати йому доведеться з командою Hogwarts Legacy над тим, що буде далі. Приєднуйтесь до команди, що стоїть за блокбастером Hogwarts Legacy, рольовим екшеном з відкритим світом. І разом ми створимо те, що буде далі. У травні стало відомо про те, що Hogwarts Legacy розійшлася тиражем у 15 мільйонів копій лише за 3 місяці. З цього часу минуло ще 3 місяці, тож продажі тайтлу, напевно, вже перевалили за 20 мільйонів екземплярів. Нагадаємо, що Hogwarts Legacy доступна на ПК, PlayStation 4, 5, Xbox One і Xbox Series X і S, а до Switch тайтл дістанеться в листопаді. EA заявили, що наступна Battlefield буде переосмисленням серії у форматі екосистеми. Глава EA Ендрю Вілсон у рамках презентації фінансового звіту компанії коротко прокоментував наступну частину серії Battlefield. Бос EA назвав гру переосмисленням воїсно-зв'язкової екосистеми. У перекладі на людську мову це швидше за все означає якусь платформу з упором на ігросервіс. Навесні цього року Вілсон говорив, що DICE та низка інших студій готують конкретну платформу для розвитку ігросервісу на десятиліття вперед. Велика ймовірність, що EA дасть ще один шанс Battlefield Portal, але у форматі глибшої пісочниці. Не виключно, що режим випустять за умовно безкоштовною моделлю поширення з упором на постійну підтримку та доходи від мікроплатежів. Зараз над Battlefield працюють DICE, Ripple Effect та Ridgel Games. Глобальним розвитком франшизи поставили Вінса Зампелло.
Невже Bethesda готує офіційний ремейк або ремайстер Oblivion? Поки фанати протягом 11 років намагаються перенести Oblivion на двигун Skyrim, Bethesda може готувати офіційний ремейк або ремайстер четвертої частини франшизи The Elder Scrolls. Чутки з'явилися на форумі Reddit. Все почалося з повідомлення, автор якого представився колишнім співробітником Virtuos Games, що спеціалізується на створенні ремейків. За його словами, студія випустить одразу кілька ігор найближчими роками, і однією з них має стати Oblivion. Розробник стверджує, що студії все ще обговорюють, чи робити ремастер, чи повноцінний ремейк. Реліз запланований на кінець 24-го або 25-го року. Основну частину розробки візьме на себе паризька філія, а за художню сторону відповідатиме команда Black Shamrock. Досить дивним моментом виглядає твердження, що графіка оновленої гри буде виконана на Unreal Engine, тоді як фізика та геймплейна частина все ще залишиться з Oblivion. Розробник назвав це парною системою двох двигунів. З того часу автор цього слуху видалив свій обліковий запис, що може свідчити як про помилковість його слів, так і про те, що він злив правильну інформацію і потім видалив її на вимогу правовласників.
І поговоримо з вами ще трошки про The Elder Scrolls, а саме The Elder Scrolls 5 Skyrim, як би він виглядав з Ray Tracing. Паскаль Гільшер, це розробник модів Reshade Ray Tracing, працює над новим модом Reshade, який додасть ефекти трасування шляху в безліч ігор, що працюють на DirectX 9, 10 і 11. І щоб продемонструвати цей мод, Гільшер поділився відео, в якому показаний результат цього трасування в The Elder Scrolls 5 Skyrim. У ролику, який ви зараз бачите, майбутній мод Reshade Path Tracing може значно покращити графіку старих ігор. І на відміну від Reshade Ray Tracing, цей мод не страждатиме від дратівливих ефектів, пов'язаних із рендерингом екранного простору. Ось як Пасхаль достиг цих вражаючих результатів з трасуванням шляху.
Це досягається за допомогою доповнення Reshade API для безшовної взаємодії з потоком даних від CPU до GPU під час рендерингу, як в RTX Remix. Це високомасштабне доповнення легко інтегрується у будь-яку гру, передаючи необхідні дані шейдерам. Моє рішення щодо трасування шляху, хоч і є експериментом, але дає чудові результати навіть у Skyrim, незважаючи на деякі відсутні буфери. Поки що немає точної дати виходу цього моду, однак, як і його мод Reshade Ray Tracing, це швидше за все буде платним модом, що розповсюджується серед передплатників Patreon. Незважаючи на вражаючий результат Reshade Path Tracing, він все ж таки не може відповідати якості нативного трасування променів.
В даний час мод Паскаля не може обробляти динамічні джерела світла. Він може рендерувати лише дифузне, непряме глобальне висвітлення.
До ростера Tekken 8 приєднаються Рейвен та нова героїня Асусена. Під час турніру EVO 2023 автори Tekken 8 показали два трейлери файтингу. На одному зображений секретний агент Рейвен, а на другому представили нову героїню на ім'я Асусена. Почнемо зі свіжого поповнення. Асусена є майстром змішаних бойових мистецтв, родом із Перу. Її сім'я тримає кавову плантацію, тому дівчина отримала прізвисько Кавова королева. Чемпіонка візьме участь у турнірі Король Залізного Кулака, щоб прорекламувати сімейну справу. Наприклад, якщо вона переможе в режимі мистецтво люті, то запуститься ролик, схожий на рекламу її кави. За словами гейм-директора Кохеї Ікеди, підступні та нешаблонні рухи Асусени засновані на техніках ММА. Наприклад, її коронний прийом стимулює опонента. Може здатися, що дівчина приймає стійку, в якій не зможе захиститися, але натомість вона ефективно ухиляється від атак супротивника. Цим та іншими рухами вона заважає супернику набирати обертів.
Майстерний боєць і шпигун Рейвен вперше з'явився в Tekken 5. Після останніх подій він старанно тренувався і навчився створювати посилених тіньових клонів. Ікеда поділився, що продуктивність сучасних пристроїв разом із потужністю Unreal Engine 5 дозволять продемонструвати більш сучасну версію персонажа. Крім того, цього разу він і представлений ним ООН зіграють значно більшу роль у сюжеті. Tekken 8 приземлиться на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series. Деталі файтингу поки що немає. Хідео Кодзіма докладніше розповів про зміну сценарію Death Stranding 2 через пандемію. Хідео Кодзіма говорив, що після того, як почалася вже всіма забута пандемія, йому довелося переписувати сценарій Death Stranding 2. Зараз геймдиректор пояснив свої слова. Розробник наголосив, що в Death Stranding була ключова тема особистих зв'язків між людьми. З урахуванням того, що в пандемію багато людей стали взаємодіяти один з одним віддалено, друга частина якраз і розповість нам про цей зв'язок. Коли пандемія таки вибухнула, це змусило нас змінити весь сценарій гри. У Death Stranding ми створювали принцип зв'язку, але в міру того, як пандемія набирала обертів, популярність набули цифрових зв'язків, таких як віддалена робота. Ми не можемо повернутися до нашої допандемічної реальності, тому нам довелося переглянути концепцію зв'язку, наголосив Хідео Кодзіма. Ще одна цікава деталь: наприкінці трейлера Death Stranding 2 з'явиться питання про те, а чи варто було людям об'єднуватися. На це питання дадуть відповіді у тайтлі. Death Stranding 2 поки що не отримала дату виходу, але відомо, що тайтл буде ексклюзивом PlayStation 5.
Плани Bungie з розвитку Destiny 2. Керівник розробки Destiny 2 Джо Блекберн опублікував традиційний матеріал State of the Game, присвячений поточному стану шутера, а також планами студії Bungie щодо його покращення. Я вибрав головне. Зі стартом 22-го сезону 9 випробувань, необхідних для отримання екзотичних енгарм, можна буде виконувати в будь-якій ритуальній активності. Також буде підвищений шанс дропа ритуальних енгарм після завершення активності. У 22-му сезоні з'явиться нова PvP-карта Multiplex, розташована в мережі Вексів. Нові режими Checkmate і Relic. В активності операції Авангарду та сумарних нальотів з'явиться медалі Авангарду. Раніше гравці могли їх побачити в рамках ігор Стражів. Гамбіт не отримає значних змін, оскільки у Bungie немає зайвих ресурсів. Режим забезпечить підбором матчів по групах, а також повернуть карту Orchard of Scars і додадуть Легіон Тіней і Вулик із Силою Світа як нові вороги. Bungie внесе зміни до сезонів Destiny 2, щоб вони здавалися гравцям менш передбачувальними та більш унікальними. Перші зміни гравці побачать у 22 та 23 сезонах. Фрагменти та аспекти стасизу можна буде побачити у Elsie Bray. У розділі колекції з'явиться вкладка з ресурсами. У 22 сезоні з'являться нові аспекти нитки. Функціонал пошуку групи з'явиться у 23 сезоні через півтора року після анонсу. Деякі контракти Destiny 2 з виходом The Final Shape змінить система Pathfinder. Вона більш винагороджувальна та захоплююча. Сюжетна лінія розширення The Final Shape завершиться після закінчення гравцями кампанії та рейду. Це також стане кінцем саги Світла та Темряви. У 22 серпні рівень сили підвищувати знову не будуть. Презентація доповнення The Final Shape для Destiny 2 відбудеться 22 серпня. Того ж дня розпочнеться новий сезон.
Ubisoft все ще планує випустити XDefiant до кінця літа. На дворі вже серпень. Літо потихоньку закінчується, а новин про XDefiant все ще немає. Геймери вже гадають, що Ubisoft знову обдурить усіх і не випустить тайтл у призначений термін, але це не так. Виконавчий продюсер шутера Марк Рубін заявив, що шутер все ще очікується до кінця літа, але він також не назвав дату.
Вся правда у довгому отриманні сертифікації на різних платформах. Коротке уявлення про те, що відбувається зараз. Ми знаходимося в процесі отримання схвалення сертифікації, але оскільки ми вперше відправили цю версію двигуна через сертифікат, це займе трохи більше часу. Але наші плани не змінились. Після низки бета-тестів, з якими стан шутера покращувався, розробники нарешті готові його випустити. Тільки треба зачекати. Реліз гри відбудеться на ПК, PlayStation 5, Xbox Series X та S. Пізніше тайтл дістанеться PlayStation 4 та Xbox One.
Cities Skylines 2 приблизно в 5 разів більше оригіналу. У міру того, як ми наближаємося до релізу Cities Skylines 2 у жовтні, розробник Colossal Order продовжує ділитися інформацією про майбутній сиквел містобудівного симулятора у відео та щоденниках розробників. На цей раз інформаційний реліз присвячений картам, на яких ми будемо будувати міста, та їх розмірам. Найкращий спосіб пояснити розмір будівельної зони в Cities Skylines 2 – порівняти його з оригінальною грою. У Cities Skylines ігрова область складалася з 25 клітинок, 9 з яких можна було придбати після розблокування. Одна клітинка карти дорівнювала 1,92 на 1,92 км, що дає загальну ігрову площу 92 км з максимальною площею 33 км для будівництва міста. Але в Cities Skylines 2 все буде значно більше. Для початку одна клітинка карти менше майже в 3 рази, ніж у першій частині. Але ви зможете розблокувати майже всі клітинки, отримавши загалом 441 клітинку карти. Це дає ігрову площадь у 159 км, що приблизно в 5 разів більше, ніж у першій частині. Це досить значний розмір, більше ніж деякі маленькі країни, як зазначають у відео. І щось нагадує, що модери швидко розширять будівельну зону після запуску гри. Так вони зробили з оригінальною Cities Skylines, збільшивши кількість доступних клітинок з 9 до 80. Ще один цікавий нюанс. Клітинки, що розблокуються в Cities Skylines 2, не обов'язково повинні знаходитися поруч одна з одною, що може відкрити цікаві можливості. Крім того, клітинки карти не повинні з'єднуватися одна з одною, так що технічно можна створювати маленькі ізольовані міста. І ви можете купувати клітинки карти аж до краю, де можна створювати нові зовнішні зв'язки. Але це ще не все. Ліміт висоти карти тепер набагато вищий, що додає гнучкості та свободи у створенні вашого міста мрії.
А на цьому відео завершується. Не забувайте поставити лайк, написати будь-який комент та підписатися на канал. Підтримайте український контент. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.